Чому ти сердишся і ображаєшся? Чи не краще заспокоїтись і простити?
Запитав вчитель.
А чому я маю робити йому послугу і прощати? Він же.
Хотів було виправдатися учень,
Пробач, що перебиваю тебе.
сказав вчитель.
Дозволь поставити тобі два запитання. І тоді я відповім на всі твої як і чому.
Учень ствердно кивнув головою.
Тобі добре, коли ти сердишся і ображаєшся?
Запитав знов вчитель.
Ні, звичайно ж ні.
Відповів учень.
То кому ж ти робиш послугу? Якщо завдяки спокою і прощенню робиш собі добре.
Хлопець хотів було щось сказати, але, відкривши рота, так і не зміг сказати ані слова. Він стояв, потупивши очі в землю,
Пам'ятай, від тебе залежить, що ти обереш – образу чи прощення, страждання чи щастя. Вибір за тобою.
сказав учитель.
Але скажіть, як можна не ображатись? Це ж так важко.
Ти головне зрозумій, що кожного разу, коли захочеш вдарити когось бичем осуду чи образи, першим, кого замахнувшись удариш, будеш ти сам.